Новинка від Шкоди. Skoda Elroq. Коштує 34 тисячі євро, да? Ну там, звичайно, дивитися треба. Це ціна з ТВА, без ТВА. Виглядає дуже круто, якщо чесно. От максимально мені подобається. Колеса 235 55 R19. Підкрилки пластикові. Ручки звичайні, як у звичайного авто. О, дивіться, яка приборна панель. Тут я бачу, вже є адаптивний круїз-контроль. Такий він салон типу екошкіра і тканина. Тканина приємна. Паряща консоль там з підсвіткою амбієнтною. Ух ти! Ой. Блін, сидіти зручно, якщо чесно. Підлокітник фірмовий. О, а ні, не фірмовий, слухайте, він не регулюється. Але цей шильдик дуже прикольно виглядає. Тут для монеток. І там дві ніші для телефону. Бардачок обшитий, досить великий. Мультимедіа подобається. А ну, провірка. Чи виправилась Шкода, чи ні. А, ні, хер там не регулюється. Блін, ну коли вони почнуть це робити? Ну, прикольно, руль, кермо подобається. І приборка мені, якщо чесно, подобається. 64% заряду. Сидіння я не регулював під себе, воно тут механічне. Тобто воно так досить нормально відсунуте. Заодно чудово глянути буде, що там позаду. Позаду місця багато. Ну, автомобіль, до речі, не маленький, він. О! Ззаді, до речі, зручно сидіти. Автомобіль, до речі, не маленький, він щось за розмірами, ну, може, там трошки менше Кодіака. Отак от. Тут все тверденьке, але обшито тканиною, тому виглядає нормально. Ну і так він виглядає позаду. Давайте глянемо ще багажник. О, прикольно, багажник без електроприводу. Да, багажне відділення значно менше, ніж у Кодіака. Зате дивіться, як скільки ніж. Скільки ніж, одна, дві, дуже круто зроблено.